Під моїми роликами часто запитують, як керувати екраном панелі приладів, бо я там записав ролик, як складати дзеркала, ще там якісь, не пам'ятаю. І пишуть, де я нажимаю. Не тут я нажимаю. Я нажимаю, о, на рулі є кнопки для управління оцею панеллю приладів. На іконки зараз не зважайте, тому що в мене машина стоїть на зарядці. Вона не заряджається, але підключена, тому я вже не став видьоргувати. Оці кнопки вверх, вниз, вправо, вліво і ОК, вони відповідають за оцей екран. Якщо ми нажмемо вниз, от бачите, зараз світиться біла крапочка зверху. І потім є такі пусті, ну, типу не, не зафарбовані. Якщо ми переміщаємо, то ми переходимо на екран шини. Зараз машина стоїть, тому датчики шин ще не під'єднались і не показують. Нижче, що у нас там? Це драйв комп'ютер, два їх тут є. Можете запис... обнулити їх там, подивитись статистику проїзду. Я їми, чесно кажучи, не користуюсь, але лишив, як воно є. Якщо ми хочемо переміститись в інше меню, там, так сказати, от нажимаємо чи вправо, чи вліво. Давайте нажмемо вправо. Хоп, бачите, воно перескакує. Там значок, от зарядка, аудіо, компас, тут ще якісь енергії, економія енергії. І так само, якщо ви от бачите, тут екран є дві точечки, значить можна ще так переміщатися, нажимаючи вверх або вниз, і будете дивитися, що у вас там є. Знов нажимаєте вправо, переходимо на екран інший. Ще нажимаєте на налаштування. І от в налаштуваннях тут уже багато чого є. Ви можете переміщатись вниз, нажимати ОК. Оце якраз ця е- менюшка, де ми складання дзеркал робили. І якщо вихід назад, то от кнопочка назад. Чик. Щоб не нажимати ОК і не там підтверджувати. Тут є багато налаштувань, які можна використовувати і дивитися, налаштовувати от цей екран під себе. Тому що от оці вид екрану, він також там всередині налаштовується. Якщо вам це цікаво, я міг би записати по кожному е- із цих менюшок, як їх налаштувати, для чого вони потрібні.
Якось так. Користуйтесь, їсьте, катайтесь, заряджайтесь. Якщо було корисно, лайк, підписка і на все добре, до побачення. Виключаємося. Пух.